Привіт, друзі! Акварель та вектор? Звучить так, ніби вони із двох різних світів. Насправді, акварель все частіше використовується в цифровому дизайні. У цьому уроці я вам розповім все, що знаю про акварель в Adobe Illustrator, включаючи те, як зробити акварельний ефект і створити акварельні пензлі. Поїхали! Якщо ви потрапили на цей канал вперше і цікавитесь всім, що пов'язано з Adobe Illustrator і Figma, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Отже, як зробити акварельний ефект у Adobe Illustrator? Є кілька способів, але у будь-якому випадку для створення акварельного ефекту ви будете використовувати інструмент пензель. Давайте відкриємо панель пензлів. Переходимо у верхнє меню Window, Brushes. Натискаємо Brush Libraries меню, Artistic, Artistic Watercolor. Акварельні пензлі з'являться у новому вікні. Це встановлені пензлі ілюстратора, але ви можете змінити їх колір та розмір. Далі вибираємо стиль пензля, а також колір та вагу мазка. Ну а тепер вибираємо інструмент Paintbrush і починаємо малювати. Пам'ятайте, що малювання акварельним пензлем – це не те саме, що малювання звичайним пензлем, тому що акварельний пензель зазвичай має напрямок, і іноді він не може намалювати пряму лінію. Намалюю кілька прикладів, і тепер ви, надіюсь, розумієте, про що я говорю. Якщо ви хочете, щоб зображення виглядало як акварель, ви можете використовувати різні пензлі різних розмірів. Створити ефект акварелі легко, проте він не завжди виглядає реалістично чи природно. Якщо ви не можете досягти бажаного ефекту за допомогою встановлених акварельних пензлів, ви також можете створити свої власні. Як зробити акварельні пензлі в Adobe Illustrator? Існує два способи створення акварельних пензлів. Ви можете зробити акварельний пензель, створивши пензель зі щетини, або відсканувати справжній акварельний пензель і векторизувати його. Отже, перший спосіб. Натискаємо на меню у верхньому правому куті панелі пензлів і вибираємо New Brush. Далі вибираємо тип пензля Bristle Brush, налаштуємо параметри та натискаємо ОК. Він з'явиться в нашій панелі пензлів. Виберіть інструмент пензель та спробуйте його. Якщо ви хочете змінити налаштування, в будь-який час просто двічі клацніть на пензлі і внесіть зміни. Насправді це не акварельний пензель, але він трохи схожий на нього. Малюємо лінію і дублюємо її кілька разів. Залежно від товщини пензля. Якщо ви хочете, щоб вона була товстішою, продублюйте її більше разів. І навпаки. Наприклад, я продублювала її три рази, тож загалом у мене вийшло чотири штрихи. Переміщуємо штрихи, накладаючи їх один на одного, поки не знайдемо ідеальне розміщення, яке виглядатиме найкраще. Виділяємо всі штрихи і переходимо до верхнього меню Object, Expand Appearance, щоб перетворити штрихи на об'єкти.
Групуємо об'єкти, дублюємо, вибираємо один з них і об'єднуємо форму за допомогою інструмента Pathfinder. Повторюємо ще декілька разів. Ось так. Тепер все, що нам потрібно зробити, це згрупувати їх та перетягнути на панель пензлі. Нам потрібно вибрати тип пензля. Зазвичай я вибираю Art Brush. Потім можна дати ім'я, вибрати напрямок пензля і варіант фарбування. За замовчуванням встановлено параметр None – жоден. У цьому випадку ніяких налаштувань із кольором вихідного зображення не виконується. При виборі методу Tints колір штриха відображається у відтінках заданої в квадратику Stroke палітри інструментів кольору. Встановлення методу Tints and Shades призводить до того, що колір штриха відображається у відтінках та тінях кольору, визначеного у Stroke. А при виборі методу Hue Shift все, що забарвлене заданим кольором, набуває кольору, заданого в Stroke, а інші кольори стають додатковими до нього. Другий метод – векторизація акварельного пензля. Ці акварельні пензлі виглядають більш реалістично, ніж створені в Illustrator. Спочатку вам потрібно відсканувати ваше зображення. Після сканування можна використати інструмент Image Tracing для векторизації зображення. Тепер видаляємо фон зображення. Вибираємо вектор і перетягуємо його на панель пензлі. Вибираємо тип пензля і нажимаємо ОК. У створенні акварелі в Adobe Illustrator немає нічого складного, правда ж? Також ви завжди можете знайти безкоштовні акварельні пензлі, якщо у вас немає часу робити їх самостійно. Незалежно від того, що ви робите, малюєте, розфарбовуєте або створюєте пензлі, вам доведеться використовувати панель пензлі. Перевірте, чи вона знаходиться під рукою, і творіть. На цьому все. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Буду вдячна за ваші коментарі, лайки і підписки на канал. З вами була Адолька. До зустрічі!